Як Бог далі піклуватись буде про єврейський народ? Ви подивіться, як вони приходять, приходивши десь до влади, вони тягнуть один одного. Як вони допомагають. Чи нема з чого взяти приклад християнам? А ми розпорошені, плюємо один одному в сторону, в спину часто. Господи, Він сина свого віддав не тільки за єврейський народ. Чуєте? Він дав сина свого за тих, хто увірують в нього. І ті стають спасенними, і ті воссядуть там на небесах. В нас часто є багато проблем. І ці проблеми настільки заганяють нас в якийсь кут, що ми тільки вирішуємо цю проблему. Проблема, проблеми бувають різні. І кожна ваша проблема є проблемою в першу чергу для вас. Бо якщо ви не позбудетеся її, то ви так і залишитеся в ці, в цій проблемі, і в рішенні можуть люди залишатися до самого останнього дня свого життя. От. Тому ми кажемо, коли ви знайдете Царство Боже, проблем просто, ну, проблеми будуть, але ви будете їх так проходити, що самі будете інколи дивуватися. Тобто без зусиль. Бо Господь Бог буде разом з вами. А коли зі мною Бог, то я перепрошую, що можуть проти мене люди? Нічого. Ви скажете прямо нічого? От я вам кажу, просто нічого. Чим більше я спокійний, тим більше вони знервовані. Я не розумію, чому так. Я не хочу, щоб вони нервувалися. Звичайно, ні. Ну, я то розумію, що це не люди наїжджають. Я то розумію, хто це. Але я знаю, з ким я. Я знаю, хто в мені, розумієте? Вони роблять проблеми для себе, а не для мене. Тому що я знаю, хто дасть відповідь. Я нікому нічого, ну, не хочу поганого. Тому що Господь сказав, благословляйте ворогів своїх. Бо є ще інші проблеми. В інших, в інших є проблеми, що діти, ну, зайшли в якийсь неправильний кут чи не на правильну дорогу стали. І е, важко дивитися. Здавалося, як я виховувала, я родила, чи я там виховував. І це говориться про батька і про маму.
От. А тут дитина десь зв'язалась з кимось. Ну, я вам що хочу сказати? Я і своїм дітям говорю, куди ви своїх дітей привели? Яку компанію ви їм дали? Але мається на увазі, є час, коли ти можеш ще впливати на своїх дітей. Є час, коли ти можеш виправити любу помилку, коли вона в зародиші. Ми настільки поглинаємо в тому, щоб заробити якісь кошти для прожиття, поглинаємо в якихось проблемах, які нас зачіпають в тому житті, що ми забуваємо за дітей, що вони існують. Але Бог ніколи не забуває. Да, ти сьогодні праведний чи праведна, ти сьогодні освятилася, слава Богу. І я знаю одне, Бог вірний, Він сказав, що Він спасе твоїх дітей, тому що якщо освятишся ти і спасешся ти, спасеться дім твій. Це записано в Слові, і я, хто би що не говорив, я вірю в це. І навіть інколи, коли батьки вже йдуть, відходять з цього світу, ця дитина в кінці все рівно отримує спасіння. Яким чином? З'являється хтось, хто приводить цю дитину. Але ж наскільки важко думати про те, що ця дитина стільки часу, все своє життя віддала темряві. Все своє життя ця дитина жила без Бога. Тобто в якихось стражданнях, в якихось муках, в сп'янінні, алкогольному чи наркотичному, чи в якійсь гуль... в якихось гульбанах. Тобто прожигала просто своє життя. Шкода, звичайно. Чи такі діти можуть бути спасені? Можуть, але не всі. Бо не всі і батьки спасені. Це говориться до тих вірних, хто увірував у Господа і хто виконує волю Його. Щоб ми не думали, а, я спасся так от, чуть не в самому кінці, мої діти спасуться. Про це вже не говориться. Тому я всіх закликаю, пізнайте Господа, пізнайте Його правду, найдіть Царство Боже в кінці кінців. Це можливо. Я кажу, що це можливо, тому що я сам пройшов через це. І це не проходить такий великий час, але царство береться силою. Силою чому? Тому що ми маємо перебувати в Слові, ми маємо пізнавати Jesus, ми маємо пізнавати, що Він все ж таки хоче від нас. А Він хоче найкраще, щоб в нас що? Був мир і любов. І всі собі згадують, в якийсь час в кожній сім'ї, хай буде навіть короткий, все рівно цей мир і любов була. І ці дні завжди згадуються як самі кращі дні в житті. Тому приходьте, і ми будемо сіяти Слово. Ми вже побачили жатву. Тобто вже ті, в кого сіялося, почали сіяти. При тому, що часто люди, які знали Господа, які, які вірували в Jesus Христа, які поклонялися Ісусу Христу і ніякому іншому Богові.
І, може, і перебували в якихось певних стосунках з Богом, але відповіді не мали. Не були впевнені в тому, що Бог дасть цю відповідь. Їх, в них заклали неправильну віру в те, що треба чекати, Бог колись дасть відповідь. Ви знаєте, якщо в Бога йде поочередність молитв, то ми ту відповіді за своє життя не отримали б ніколи. Якби він от окремо, так як людина, уявіть собі, скільки ти можеш дати відповідей? Ну мені, от я кажу, найбільше дзвінків було позавчора, це поза сорок дзвінків було. І це були молитви, це були розмови з людьми, і це були зцілення через телефон, і зв'язування темряви, і протистояння сатані. І в мене практично пішло на це дуже багато часу. А тепер уявіть собі, Богу в день поступає, ну, два мільярда дзвінків. Він Бог. Він відразу відповідає на всі дзвінки. Як зрозуміти це? Я вам хочу сказати, дивіться, один чоловік може носити в собі, ну, якусь, якесь одне питання. Хтось може носити в собі п'ять питань, рішення відразу, так? Хтось може десять. Но хто носить вже поза триста питань, він може бути міністром. Чуєте? Людина, яка виконує одночасно всього десять питань, він міністром ніколи не буде, або буде негідним міністром. Тобто людина, яка може осягнути більше, а це все що людина, яка додає, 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 додає. І, вон, і от один чоловік може провадити п'ятнадцять-двадцять бізнесів. І зі всім справлятися. Він вибудує правильну роботу, і він правильно буде давати що? Вказівки, відповіді, і буде встигати. І ще й буде мати час полетіти на Майамі. Другий мається на увазі, має одну роботу, мийниця. І з тим не може справитися. Весь час проблеми, весь час тарілки падають, весь час вода ллється в більше, чим треба. Тобто людина не може зорганізуватися. Чому? З самого дитинства неправильне виховання йде в нас. З самого дитинства у нас діти не знають Бога. Коли потрапляють в якусь аварію, ну я не говорю, що це катастрофа, аварія має бути в машині, коли потрапляють в якусь проблему, вони не знають рішення, і в них паніка. Коли паніка, ти нічого не можеш зробити. Всі тікають. На війні паніка – це була сама страшна річ. Так само страшна річ, вона в духовному світі паніка. Коли ти втікаєш від проблеми, ти повинен протистати проблемі і перемогти її. Скільки б ти не втікав від проблеми, скільки б ти не відхрещувався від неї, вона від тебе сама не піде. І ми вчора говорили, що ми маємо силу і владу в імені Jesus Христа. Амінь. У нас сьогодні Господня вечеря.
Я завжди надзвичайно з трепетом відношуся до цього. І я не пам'ятаю, вчора хтось сказав мені, каже, взагалі я хочу кожен день приймати тіло і кров Христову. Каже, настільки мене це зв'язує з Богом, як це робити? Чи я, ну, якесь було таке питання. Це просто це робити. Візьми хліб, поклади перед собою. Візьми плід з винограду, чи це буде вино, чи сік. Небагато, трошки. Воздай хвалу Богові за Його тіло. Воздай хвалу за кров Його святу. Почитай Слово для того, щоб укріпитися, що Він зробив на хресті. І приймай, з'єднуйся з Господом. У мене є один монах-друг. Він коли не приходить, перше, що він каже, ми зможемо з тобою спомин смерті? Я кажу, звичайно. І він приходить сюди, і ми сідаємо за стіл собі тут, в ресторані, воздаємо хвалу Господу, ніхто нам не заважає, навіть якщо багато людей сидить. Скажуть, що просто отак, просто отак. А Христос де сидів? З ким Він сидів? Воздавши хвалу, ми дякуємо і приймаємо тіло і кров Христову, і радуємося тоді. Просто радість така приходить, я вам не можу передати. І тоді розмова в нас іде, відверто кажучи, зовсім по-іншому. І приїхав сюди тут один єпископ, <laughs> і ми з ним це зробили теж. Він каже, я вперше говорю, щоб я в ресторані приймав тіло і кров Христову. Але це надзвичайно. Алілуя. Ми всюди благословляємо їжу, так. Ми всюди зустрічаємося, і Христос посеред нас, так. Але Господь сказав, це тіло моє, яке за вас ламається. І це кров моя нового заповіту, яка за вас проливається на відпущення гріхів. Головне, нехай ніхто вас не зведе, що ви грішні. Не грішні ви, а праведні. Так сказав Христос. Якщо хтось вам нагадує гріх, то точно це не від Бога. Точно. Бог ніколи не згадує гріха, бо Він послав Сина Свого за те, щоб Він помер за наші гріхи. Він післав Його не просто прийти на землю, не просто, а пролити кров за нас, вмираючи там на хресті в страшних муках і болях.
І якби це все так відбулося, і Він воскрес і вознісся, то цього вже вистачало би нам для проповіді Євангелії, здавалося. Але Бог завжди зробить більше, аніж ми собі уявляємо, чи ми б зробили би. Що вам недостатньо було би крові Jesus? Вам недостатньо тіла Jesus? І Бог вирішив, їм недостатньо. Їм потрібна ще благодать. Їм потрібно, щоб твої рани, сину, ісціляли їх. Їм потрібна кров, яка омиває всякий гріх кожного разу, коли вони скажуть: Господи, прости. А навіть якщо не помітять, цей гріх вже змитий. Чому? Бо ми не можемо всі гріхи помітити. Нам здається часто, що ми робимо добро. Але це добро ми робимо самі, без Бога. Ми не питаємося Його. Часто це добро показує нашу зверхність. Зроби так, щоб людина могла прийняти і не бути зверхньою. Ну, не по, про тебе не подумати, що ти зверхній. Знаєте, в мене таке було. Я благословив там людей якимись певними коштами, і ці кошти були трохи більші, аніж так, от собі. Це не було сто доларів, і не було двісті, я кажу. Було більше. І знаєте, що сказали потім? Ну, добре, ти маєш, що тобі то дати? Господи, я тоді зрозумів, напевно, не треба було від себе давати, якимось чином закинути. Знаєте, взяти приклад з того святого Миколая. Він не біжав з золотом, щоб ті дівчата виходили заміж. А він підкидав це золото, яке він мав. От в тому Миколай і є святий. А не в тому, що ми сьогодні робимо із живенців, з дітей, підкладаючи під подушку, а вони заслуговують в нас ці подарунки. Вони заслуговують. В Бога заслужити нічого не можна. В Бога можна тільки вірити. І цим ви отримуєте спасіння через Його кров, через Його тіло. Все дуже просто в Бога. Тільки ми стараємося перевернути верх ногами навіть то святе, що Господь дає нам робити. Благословляйте, але нехай твоя права рука не знає, що робить ліва. Господь каже, благословляйте ворогів своїх, підіть і дайте ворогам своїм. Тобто говориться не тільки усно благословляйте, а зробіть щось ворогам. І знаєте, що буде? Тут написано. Це буде як вугілля їм на голову. Тільки не думайте про вугілля, а думайте, як зробити, що той акт любові, яку робив Jesus Христос. Він не хотів, щоб первосвященники, книжники, фарисеї йшли в пекло. Він не хотів, тому він з ними говорив істину. Чуєте? Він говорив їм істину, щоб і вони могли, задумавшись, що вони роблять, навернутися і прийти до Господа. Але вже дві тисячі років пройшло з того часу, а вони все думають, чи це був Месія, чи ні. Вони все вираховують, чи це був Месія, а Господь далі їх любить, далі благословляє. Подивіться, як Бог благословляє Ізраїль. Дуже все просто. Туди їдуть паломники, вони залишають там свої кошти, тому що треба і поїсти, треба і одягнути щось, купити якісь подарунки. Господь піклується таким чином. Здавалося, як Бог далі піклуватись буде про єврейський народ. Ви подивіться, як вони приходять, приходивши десь до влади, вони тягнуть один одного. Як вони допомагають, чи нема з чого взяти приклад християнам? А ми розпорошені, плюємо один одному в сторону, в спину часто. Господи, Він сина свого віддав не тільки за єврейський народ, чуєте? Він дав сина свого за тих, хто увірують в нього. І ті стають спасенними, і ті воссядуть там на небесах. Ми повинні згадувати цю істину, бо лишень рани, вони так ісціляють. Кров, так, вона омиває наші гріхи. Но якщо ти не покаєшся, все це не працює в тебе. Якщо ти не приймеш Jesus Христа за Господа свого, все це не працює. Обманювати Бога ми не можемо, бо Він бачить в нас. Він по очам нашим бачить, Він по серцю нашому бачить, хто ми і що ми робимо, і яким чином ми перед Ним стоїмо. І якщо навіть ти сьогодні не читав зранку слова, да, Господи, не читав. Нічого страшного, я в тобі. Ти все рівно сьогодні зараз прочитаєш їм, і вони почують його. Алілуя! А він відказав: ідіть до такого-то міста і перекажіть йому, каже вчитель, час мій, мій близький, справлю Пасху своїми учнями в тебе. І учні зробили, як звелів їм Jesus, і зачали Пасху готувати. А коли настав вечір, він із дванадцятьма учнями сів за стіл. І як вони спожили, він сказав: по правді кажу вам, що один із вас видасть мене.
А вони засмутилися тяжко. І кожен із них став питати його, чи не я то, о Господи? Ви знаєте, мене оце питання, чи не я ото, Господи? Вони знали, що Jesus говорить істину. Вони знали, що це відбудеться. І кожний переживав за себе. Чому? Чи не хиталися вони інколи, як той корабель, про який говорить Яків? Хиталися. Здавалося, вони бачать Jesus. Вони визнали Його за Господа. І вони питаються кожний, чи це не я, Господи? А ти колись спитався таке? Чи самовпевнений? Чи ти спитався, коли тобі натиснуть на палець або відмовляться від тебе, або зречеться весь світ тебе? Чи ти будеш далі з Господом? Чи ти питався себе? Чи питався у Господа? І Господь дає відповідь на це. В якийсь певний час. Нікуди не розходьтеся. Чекайте. Дух Святий прийде. І лишень тоді ви підете і будете свідчити за мене. Алілуя! Для нас є відповідь. Ця відповідь не відбулася там за столом. Бог знав, хто його продасть. Чи хтось сказав навколо вас, я хочу бути таким, як ти? Чи ти досягнув вже такого рівня? Чи тільки ходиш і кажеш, я віруючий? Я знаю про Jesus, я знаю багато про Jesus, ти нічого не знаєш. Я читаю, до речі, зранку, і потім я читаю це в маршрутці, я читаю це в трамваї, я взагалі я читаю. Та ти яви. Читання для того, щоб ти мінявся, щоб в тебе розум оновлювався. Коли прийде час, ти скажеш слово, тому що Дух Святий тобі тоді нагадає, щоб ти сказав. За це помирав Jesus Христос, щоб Дух Святий прийшов на землю. Ми згадуємо про це. Це є наш спомин. Що відбулося після смерті Jesus Христа. Галілуя! Ми згадуємо. І ми вивищуємо цю смерть, що через смерть приходить дар. А скільки в нас? От я отого все зробив, то от моя хата на селі, нікому не дам, тільки дам тому, а тому не дам, а потім тому дали, а йому то не треба. А комусь треба було, йому не попало. І я теж таки бачив, чи це Божі діла. Господь сказав, що ми маємо з радістю давати. Алілуя.
Самим Господом укладається новий заповіт. Чи ми є учасниками цього нового заповіту? Це головне. Якщо так, то ти сміливо приступаєш і приймаєш тіло і кров Господа. Якщо ні, і щось тобі ще гальмує, зараз я вірю, що Дух Святий кожному скаже, ти там поправся. Він не скаже тобі всі сто позицій, а можливо тисячу, які в тебе ще не справ... не, не, ну, які ти ще не можеш виконати. Він скаже тобі головне і то, що ти зможеш зробити. Але інколи треба просто силою це взяти. Силою. Ви подивіться, він, він йде на хрест, щоб наш хрест був легкий. Але коли подивишся, інколи такий хрест важкий в людей є. Таке в них життя. А вони ще й проповідують про це. От мій хрест важкий. Христос ніс, і я несу. Може, хочеш, щоб прибитим бути до Христа спробувати? Ти несеш хрест за весь світ, за свою проблему. Подивися на Jesus, що Він зробив. Подивися на хрест. Він, який зціляв, Він, який любив, Він, який жертвував, який служив. Він навіть не заслужив собі того, щоб ці дванадцять апостолів прийшли, чи вже одинадцять, будемо казати, в той час, і стали там перед Христом, учні Його. Він це заслужив? Ні, Він показав, які ми немічні без Нього. А ви подивіться, що потім було. Петро, я недостойний навіть бути розп'ятий, як Христос. Мене розіпніть верх ногами. Павло, не йди туди, йому пророки говорили, та й сам Дух свідчив йому, що він іде в останній раз, і він прощався зі всіма. Всі плакали. Це стали справді хрести, алілуя! Це Христос був в них. І вони не боялися смерті, бо тілесна смерть, що вони можуть взяти, крім тіла нашого? Но дух і наша душа, вони не мають туди доступу. І коли ти це приймеш, Ти зрозумієш силу крові Jesus. Ти зрозумієш, що рани ці – це не прості рани, а це рани ісціляючі. І ти приймеш тіло і будеш зцілений. І ти приймеш кров Господа нашого. І причастишся до справи Його, очистившись і ставши ще більш святим, ще більш очищеним, ще більш праведним. Бо праведний Він в повноті, і Він хоче, щоб і ми такими були. Він не хоче, щоб ми були тридцять чи в шістдесят, Він хоче, щоб ми сто крат мали. Так, як написано, і щоб ріки живої води йшли з нас. Тому Дух Святий посланий на цю землю, тому що Христос помирав. І не по-іншому. І амінь.